Кінофестиваль у нас проходить в Кривому Розі, він називається «Мандрівний». Голові Криворізького правозахисного товариства Миколі Івановичу Коробку.
Громадськість, яка допомагає ці фільми доносити до глядача. І таким чином ми маємо мати на увазі, що там, там де нас приймають, це є теж некомерційне, некомерційне вирішення питання. Відбуваються майстер-класи, там відбуваються різного роду конференції, обговорення фільмів. Ми в своїх містах, звичайно, обмежені у таких можливостях. І, звичайно, кожного разу, коли скликаємо прес-конференцію, є таке питання, а що нового? А як, чим, скажімо, попередній відрізняється від минулого? В принципі, маємо на меті таке, щоб організовувати кіноклуби для перегляду фільмів, і можна було б це проводити і поза рамками кінофестивалю. Головне – це зупинитися на тому, щоб мати якесь відповідне приміщення і е, любителів е, цієї справи. Це може бути всього кілька чоловік. Ми поступово накопичуємо фільмотеку, бо значну частину фільмів ми маємо повертати е, до е, їх, його авторам. Але якась частина фільмів дозволена на зберігання і на демонстрацію для, для нас як громадської організації. Ми маємо дещо таку обмежену можливість, тому що, як вам відомо, у місті немає кінотеатрів комунальних. Є кілька кінотеатрів, але вони комерційні, ми виходили на контакти з ними і мали у відповідь, що ми маємо оплатити сеанси. Ну, це, звичайно, не робити їх платними, ні заплатити своїм коштом ми не в змозі. І таким чином відчуваємо по тому, що маємо цілковите взаєморозуміння. Ми бачимо, що студентство відповідає таким чином, що воно потребує такого, такого роду спілкування, бажання більше знати про їхні права. Наш фестиваль буде висвітлюватися у різних засобах масової інформації, включаючи національного рівня. Ми маємо звітувати про те, що яким, яким чином
Фільм зачіпає проблеми пам'яті та втрати. Фільм віддає шану твердій волі жінок, які продовжують боротися за правду про своїх зниклих.
Будь ласка, фільм з субтитрами. Можете, якщо ви
Wherever I went,
може читати.
At first, I got really scared because I didn't know if they were killed, if they were alive, or where they were.
Quiero utilizar una frase que no me pertenece, porque pertenece ya a todo el pueblo argentino. Señores jueces, nunca más.